Ну і від подій кримінальних далі до більш приємних повідомлень. Феєрією фарб і розмаїттям тем здивував цьогорічний фестиваль іграшки, який з успіхом відбувся у Кременчуцькому міському центрі позашкільної освіти. Це колишня станція юних техніків. Юні відвідувачі 15 гуртків різних напрямків створили іграшки, щоб потішити ними своїх же колег по дитинству.
З нещодавна станція юних техніків має нову назву – Кременчуцький міський центр позашкільної освіти. Але, як завжди, тут вирує творче життя. 13 років тому вперше був проведений конкурс іграшки «Діти дітям». Цей творчий захід так сподобався малим митцям, що організатори вирішили проводити його щорічно.
Всі іграшки чудові, всі іграшки яскраві. Від кожної іграшки відходить таке тепло, відчувається щирість вашої душі.
Іграшка виховує людину, робить її життя більш змістовним, яскравим і, що основне, повертає до народних традицій створення самого виробу.
І я рада, що конкурс іграшки «Діти дітям» живе так довго, вже 13 років, і я на станції теж дуже багато і не в перший раз беру участь в цьому конкурсі. Я виконувала цю роботу у техніці модульного орігамі. Вийшло дуже непогано, на мій погляд, і мені це дуже подобається. Я хочу, щоб наша станція теж процвітала і жила ще багато років, і цей конкурс теж продовжувався.
Чи є щось краще і щиріше, аніж річ, створена своїми руками, а ще подарована дитиною іншій дитині?
Свого клоуна я виконала в техніці орігамі та пап'є-маше. В нього я вклала всю свою душу, серце, теплоту. Його я хочу подарувати дітям, щоб їхнє життя стало світлішим та щирішим. Та ще я хочу, щоб діти ходили на різні гуртки та вміли творити таку красу.
Фестиваль іграшки пройшов з величезним успіхом у глядачів, а учні, які створили це диво, всі як один отримали призи і нагороди від адміністрації Кременчуцького міського центру позашкільної освіти.
І